Всім привіт, народ! Що, так як я писав в своєму телеграмі, сьогодні будемо перепаковувати ось такий акумулятор від шуруповерта Макіта. Оригінальний. Е, як ви бачите, я в інтернеті такого не знайшов, це вісімнадцятивольтовий один і три ампер години. Е, я бачив півтора ампер години, один і три я не бачив. А чому не бачив? Тому що це не наш шуруповерт, він привезений з Англії. Як ви бачите, я вже вилучку поміняв, поставив нормально до зарядки. Тут людина користувалася ось таким перехідником. І я йому заодно і переробив. Так що, будемо сьогодні це все перепаковувати. Люди писали мені в телеграм-каналі, бо я викинув пост ось з цим акумулятором, що може плата йти в захист, тому що там другі акумулятори. Будемо пробувати, не знаю, але я не думаю, що тут є якась пам'ять. Будемо зараз розпаковувати. Зараз я вам покажу, як я розпаковую, і назад запаковувати. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, а ми погнали до праці. Так, як ви бачите, тут розібрати складності ніякої нема, просто чотири шурупчика викрутив, звідси зняв, будьте акуратні, якщо будете розбирати, тут є підпружинена ця кнопка, щоб вставляти, витягувати акум, і все, і сама оця кришка, все. Це ми відставляємо на бік, щоб воно нам не мішало. Беремо сам холдер оцей, як ви бачите, плюс та мінус я вже тут відчепив, плюс, це в нас мінус, я вже відчепив і тут помаленьку відчіпаю. Як я це все відчіпаю, оці пластини, щоб їх не сильно покоцати і назад їх, як то кажуть, приварити. Зборочка в нас, якщо ви бачите, йде п'ять S. Це, якщо не помиляюся, акумулятори такі коричневі, вони були або ел джі. Зараз, в принципі, я вам витягну, покажу. ел джі-шки чи... А ну, зараз подивимося. Я не знаю. Чесно, я от їх от розібрав, ще не витягував. Давайте ми один витягнемо. Та, ел джі. Ну, тут я вже провіряв мультиметром, пізніше я розберу і вам покажу, тут взагалі є мертві. Просто тупо мертві, не знаю, потім попробую оживити, але я думаю, воно ніфіга не вийде, якщо вже ті акумулятори довго стояли. Як я роблю? Дивіться, це в нас плюс, це в нас мінус. Я тут во собі на пластинах помічаю акуратненько плюс і мінус. Просто мічу собі, де плюс, де мінус, і все. А потім воно йде все такою змійкою і все. Ну, тут плюс, тут мінус, і воно, як то кажуть, чергою йде. Дивіться, тут у нас плюс, тут у нас мінус. Я просто тут от плюс е, ставлю, отак, плюс, а тут ставлю в нас мінус. Тут є в нас мінус. Все, а решта все тут вже зрозуміло, тому що тут пішов плюс, тут мінус, тут знов, е, тут знов пішов у нас плюс, тут знов пішов мінус, тут плюс, тут мінус, як ви бачите. І так далі, плюс, мінус, плюс і мінус виходить на кінці. Так що собі можете помітити, тут у нас де мінус, тут у нас де плюс, щоб просто не попутати. І все, і так акумулятори назад спаковуєте. Я не буду просто малювати дурно маркером, бо що немає сенсу, як то кажуть. Що, маркер ми закриваємо і приступаємо до е, розпаковки. Як я висверлюю ці е, контактну зварку? Я беру от шуруповертом, наприклад, акуратненько, і всі дирки трошки під, е, їх підзінковую. От в мене я взяв сверло двіючку і двіючкою не, не багато, отак, по чуть-чуть підзінковую. І так кожен акум під, підрозсверліли трошки.
Ось так. І тоді він легше буде відриватись. І так, і так, в принципі, він не дуже тяжко відривається, бо тому що, ну, заварено дуже класно. Там аж е, мідна ця лишається е, з електрода, розумієте? Все ми розсверліли, а потім я беру, беру ось таку пластикову лопаточку, таку, ну, для розбору телефону, колись, може, пам'ятаєте, такі були набори, в мене полишались. І я беру, піддіваю. Можете, звичайно, металічною, але якщо ви перший раз розбираєте, я можу металічною підколупувати. Але якщо ви перший раз розбираєте, краще беріть щось пластикове, щоб не замкнути корпус і БМС-ка не накрилася. Що, помаленьку піддіваємо, запихаю цю лопатку з одної сторони. От. Якщо тут мінус, я можу мінус і металічною акуратно, от дивіться. І стараюсь її ось так. От дивіться, зараз вам ближче покажу. І стараюсь її отак от. Оп, підділи, раз є. Тепер беремо з тамтої сторони легесенько, або з цієї заходимо і піддіваємо по чуть-чуть. Є що добре, а є що треба досверлювати. Наприклад, тут треба досверліти. Трошки досверлимо. Тут досверлимо. Оп, все. Як ви бачите, е, акуратно підірвалось. Це от що зігнуте, я потім е, легесенько пласкогубцями нарівняю, приставлю другий акум і все. Один за одним, один за одним, розпакували, розпакували. Дивитесь, де треба розсверліти. Берете ще трошки розсверлюєте. Небагато, щоб просто залишилось на другий раз, де зварити ці акумулятори і все. Що, акумулятори ми старі всі познімали, давайте заміряємо, який в них вольтаж. Народ, що? Вольти включаємо, погнали. сто шістдесят один мілівольт. нуль сорок мілівольт, нуль одинадцять, тут вообще не знаю акумулятор, що з ним робиться. нуль сімнадцять мілівольт, нуль два мілівольта. Коротше, вони всі майже здохші. Ну, це в утиль, можна сказати. Ще би був, як то кажуть, шуруповерт дві тисячі там, якогось дев'ятнадцятого-двадцятого року, а він старіший. По моделі бачу, що старіший. Но, на мою думку, з тих акумів вже нічого не вийде. Так що погнали вирівнювати пластини оці і е, пробувати зварювати. Контактна зварка вже готова, як ви бачите, все стоїть. Так, а ставити сюди ми будемо е, Sony Murato V T C шість. Ось такі акумулятори. На мою думку, беушні акумулятори V T C шість самі найкраще підходять для шуруповертів і так далі. Це є високотокові акумулятори. Гарненько позачищав, як ви бачите, все чотенько, щоб було рівні площа, щоб нікелеві пластини гарно приставали, що плюсові, що мінусові е, клеми. Е, ізоляторів я тут не буду давати, тому що тут стоять вже ізолятори, плюс під ними ще пластикові стоять. Я просто знаю, Sony вони мають нормально ізолятори.
І вони тут в хорошому навіть стані, ви бачите, це з розборки і дуже хорошому стані ізолятор. Давайте ще ми оці Sony провіримо по вольтажу. Чи є якісь великі розбіжності по вольтажу, чи немає. Ну, я знаю, ці акумулятори добрі, так що розбіжності тут не має бути. чотири двісті шістнадцять, чотири двісті шістнадцять, чотири двісті шістнадцять, чотири двісті шістнадцять, чотири двісті шістнадцять. Все чітенько по внутрішньому опору. Тут також все супер, так що можемо ставити спокійно і зварювати. Погнали! Коротше, на плюсу, на мінусових контактах гарно тримає, на плюсових нічого не хоче тримати, там нема за що зачепити, воно все таке кострубате, як то кажуть. Зараз я що буду робити? Я зараз візьму пайку, це во припаяю, а де мінусовий, там зварю. От тут мінус, як ви бачите, в мене добре я зварив, тут точки тут тримаю досить добре, а на плюсу немає де місця, бо тут все покоцане, треба паяти. Дивіться, отут я припаяв, приварив добре. Нема горілості, ні нічого. Тут також, бачите, я зварюю, на мінусу воно добре, бо площа велика, є де зачепитись. На плюсу треба паяти. Тут воно все покоцане, не хоче триматись, горбати, погано приварює. Що, будемо паяли? Як ви бачите, я вже майже все спаяв. Тепер показую для тих, хто зараз будуть писати коментарі, що ти там напаяв, ну колгоспом колгоспом. Народ, дивіться, яка стрічка сама нікелєва покоцана, я її відривав. Зараз зверху я зачистив, тепер зараз я вам покажу, хто буде писати ці коментарі, як я паяю. Дивіться, я поставив гарну точечку тут, зараз фокусується, і гарне все залив отут, з двох сторін. Гарно припой стоїть. Я зараз прижимаю ось так. І гарненько припаюю. Зверху в мене може бути кострубато, як хочеш, але знизу в мене гарно буде площа контакту, тому що це є моя робота. Якщо я тут контактною зваркою зварю, а людині десь впаде акумулятор, і одна пластина відчіпиться, все, акумулятор не працює, не буде нормально, може бути замкнути, БМС-ка згоріти. Це моя відповідальність. Воно може всередині бути е, погано, але тримати буде контакт добре. Ось ця сторона я також зачистив, бачите, гарненько позачищав. Внизу мені от середня оця пайка, мені це головне, щоб воно класно тримало. Зверху воно може бути погано. Акум я зібрав.
Я собі помітив тут галочкою, це мій акумулятор, що я збирав, а це у нас другий. Другий ще живий, як ви бачите, все крутить. Давайте е, рідний поставимо зарядку. Зарядка має засвітитись. Ану, засвітилась, значить він заряджається. Давайте знімемо. Тепер, е, як то кажуть, момент істини. Давайте пробувати. Ставлю акум. Чекаємо. Все червоним, зарядка пішла. От тут галочка, це є мій акум, що я перепаковував. Що, пробуємо, як він крутить. Тепер, як тут кажуть, не один і три ампер години, а Sony Murata V T C шість це по три тисячі сто міліампер. Блін, ну сто двадцятий ми точно в дуб не закрутимо. Ну там сімдесятий, вісімдесятий, я ще сили буду мати прикрутити. А ну пробуємо. Та він взагалі не чує. Зі свистом виходить, реально. Так що Шурік ще буде служити вірою і правдою довго і нудно. І ампер годин тут побільше. Так що, таким образом ви можете перепакувати собі акумулятори від шуруповерта. Але я все е, наголошую, будьте обережні, ви не впевнені, краще цього не робіть, щоб не замкнути, пальці собі не попалити і так далі. Я думаю, відео це було корисне. Обов'язково за мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.